Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Всім гарного дня. Іду з магазину. Скупилась трошки після роботи. Покажу вам, які квіточки ще в нас цвітуть. Природи трошки. І покажу розпаковочку, що купила, що потрібно в господарстві мені на сьогоднішній день. Дощ у нас не перестає. Ідуть дощі цілий день або через день. Ну, все одно, хоч і дощі, і грязь, і болото, а квіти є квіти. Краса. Хіба не краса, краса. Тут уже хазяєчка похазяйнувала, поприбирала, залишилися деякі хризантемки, морозки, ми кажемо на них так. От такі. Шипшина вже дозріла. Пора збирати, але хазяєчка щось не збирає. В цім році її менше, ніж завжди. Ну нічого, зберемо. Вітер повалив, і дощ такий здоровий кущ мороза. Морозка. Хоста ось така сиреневенька, дуже гарна. Мені хазяєчка поділилася, дала три кущики. Грошей не захотіла брати, але я все одно в карман поклала, тому що щоб родило і в мене, і в неї. Є такі чорнобривки. Я так називаю правильно чорнобривці, а я називаю чорнобривки.
Трішки красоту вам показала. Йдемо на розпаковочку. Ось нарешті, друзі, добралася до хати і починаємо нашу розпаковку. Отак починає розцвітати моя розова фіалочка. Перша покупочка — пряники. Ось такі пряники з такої, така форма в них бублика. І тісто тут житнє, не біле, а житня мука. Отакі смачні. Так, далі покупочка, мабуть, на сьогоднішній день я її назву шокована покупочка. Може, ви зі мною погодитеся, чому? Ой, погляньте на цей пакунок і скажіть, права я чи ні? Яйця 50 гривень 50 копійок, один десяток. Взяла два, бо нема дома. <laughs> Отакі покупки, отакий шок. Шоковані яйця. Далі купила молочко. Ось таке. Волошкове поле, 2,5% жиру. 900 грам. Отака покупка. Ну, воно непогане, смачне.
Так, слідуюча в мене покупочка йде. Кефір. Кефір селянський. Не реклама покупки. Так, що ж ми маємо тут? Кефір селянський. Якщо любиш свіженьке, 900 грам і 2,5% жиру. Селянський, мабуть, смачний. Так, наступна покупочка буде в мене сметанка. Сметанка. Без неї нікуди, і на випічку треба, і до блинчиків треба посмакувати. Отака сметанка, 21% жиру, 400 грам. Отак. 400 грамова. Не пів кіло, а 400 грам. Ну і сир закінчився. Немає сиру в хаті і в холодильнику, тому прикупила ось такий шматочок. Взяла останній, скуплялась не в АТБ, в іншому магазині по дорозі, який мені був. І ось такий шматочок забрала останній. Хотіла ще купити творогу, але продавчиня сказала, що завезуть у середу творог. Уже помінявся графік завозу творогу. Творог також у нас дуже смачний завозять. І 30 гривень пів кіло коштує на сьогоднішній день. Я не знаю, чи це дорого, чи ні. Я на ринку давно була, тому не можу сказати, але я його купую завжди, тому що він смачний, мені до вподоби і моїй родині. Він не розсипається, смачний, не кислий і такий ціленькими кусочками. Так, ну а що ж, як же ж без солоденького, звісно ж, ніяк. І ось такі купила цукерки. Отакі цукерочки. М'ятні називаються. Я їх найбільше люблю. Зараз же ж їх багато сортів: і ананас, і смородина, і клубніка, і малина, і яблуко, і дюшес, дуже багато, і кокос, і ваніль. Але й мені до вподоби ці. Ну, якщо захочеться, то купую інші. Ну, поки ось так отакі. Отакі покупочки в мене на сьогоднішній день. Дякую, хто був зі мною, хто ходив на прогулку по квітах, кому сподобались квіти і хто зі мною розпакував мою торбу. Ось торба пуста. Нема нічого. <laughs> Прянички, яйця, молоко, сир, сметана, кефір і цукерки. Отака покупочка у мене вийшла. 388 гривень 80 копійок. Отак. Пошти 400 гривень. Ну, нічого, а що, як все треба, нічого лишнього не купила, як я завжди кажу. Я ж нічого лишнього не купила і грошей. <laughs> Дякую, друзі, всім, хто був зі мною. Бажаю вам гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, близьких і одне одного. Захисникам дякую за захист. Бувайте здоровенькі!